Магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer.in.ua. І зараз ще раз показую дуже популярну модель тримера, яку часто ми показуємо. Це універсальний тример, який підійде і для стрижки, і для гоління під нуль. Тут є хороший нульовий зріз. І, до речі, тут зріз з кераміки, керамічний ніж рухомий. Теж цікава є історія. У нас спілкувався з одним барбером. Ну, до речі, барбери <clears throat> неоднозначно ставляться до кераміки. Чому? Тому що, ну, їм треба підточувати в будь-якому випадку, він же все одно буде зношуватись. І кераміка не заточується, тому це таке діло. Але є барбери, які люблять, і в мене ось знайомий барбер каже, що йому навпаки кераміка подобається. Вона, як він сказав, вона, до речі, для м'якого волосся. Ось, метал більш для жорсткого волосся. Тому, в принципі, зверніть увагу ще на це такий чинник. Ну і для дому, я вважаю, якщо ви хочете для побуту взяти, то кераміка, звичайно, буде досить добре, тому що вона витривала, заточувати її не треба, вам її вистачить. Також тут є дисплей, який показує рівень заряду акумулятора. Прозорий корпус, дуже зручно тримати в руках, зручна форма. Показую ніж, дрібні зуби, що досить добре. Тому це забезпечує хороший зріз. Працює 180 хвилин від акумулятора, може працювати від мережі. І ще велика перевага по насадкам. Значить, насадки 1, 3, 5, 7. Це також досить добре. Тобто трішечки більше, ніж зазвичай. Можна і для підстригання використовувати, і вологозахист тут є, можна промивати. Ціна 899 гривень у нас без змін. Замовити можна у нас на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, робочу кнопку в шапці профілю. До речі, раджу підписатись. У нас там зараз оновлюється інформація. Є самовивіз. Ми знаходимося Київ, Правди 47, Ретровіль, біля Нової пошти.